Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, і ми ще наче люди між людьми. Не, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову. Дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці рідної погідну збережу я мову рідну.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Чи в радості, а чи в журбі, ти поклонишся знову й знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в нім від- і в нім відбилася душа мого великого народу.
Чарівна і калинова, наша мова веселкова, в ній такі слова чудові, хліб і сіль на рушникові. В ній віках батьки і діти, як без мови в світі жити.
По-своєму кожен народ розмовляє, по-своєму кожна пташина співає. <clears throat> У мене, у мене як народу мого українська є мова чудова, своя материнська по світу їй, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною вірністю сина. Ця мова для мене як мати єдина.
Чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Я її добре знаю, ще краще навчуся.
Мова моя українська і ясна, ти як весна, чарівна і прекрасна. В кожному слові вогонь і краса, пісня дзвінка, що луна в небеса. Ти колискова, що мати співає, ти у молитві, що серце тримає, в горі і в радості, в мирі, в війні, мова моя, ти надія мені.
Рідна джерело, в ній пісня і тепло, береги її, скарб, щоб не згас її дар. Ллється слово, наче пісня, ніжне, світле, чарівне. Рідна мова – серце істина, вона в кожному живе.